Тобі тут взагалі комфортно?
Да, в принципі, комфорту достатньо, є підстаканники. Цей автомобіль для будь-яких потреб. Цей автомобіль є найулюбленішим серед таксистів, великої сім'ї та будівельників. І це Volkswagen Caddy. Він 2016 року, він двохлітровий на автоматі. Цей автомобіль має 278 пробігу, але він повністю офіційний, з офіційною історією на Volkswagen. Також тут замінене зчеплення, замінене масло в коробці, також замінене масло в двигуні. Бери, сідай, катайся. Він має дві розпашні ляди задні бокові, семимісний на шкіряному салоні. Що є в цьому автомобілі? Він оснащений системою старт-стоп, кондиціонер, підігрів бокових дзеркал. Ви подивіться на стан керма на 278 тисяч.
Тобі тут взагалі комфортно?
Да, в принципі, комфорту достатньо, є підстаканники, м'яке сидіння. Я думаю, що великий багажник.
А що тут нереально перевезти?
Я думаю, холодильники мене перевезуть.
Круто.
І цей автомобіль ви можете придбати тільки у нас в Інтеравтоцентрі.